Привіт, я ваш цифровий помічник Westelecom Вікторія. Завдяки застосунку «Ощад» ви можете поповнити рахунок за лічені хвилини, не виходячи з дому. Крок перший. Відкрийте застосунок «Ощад» на своєму смартфоні. У нижньому меню оберіть вкладку «Платежі». На екрані, що відкриється, виберіть категорію «Комунальні, телефон, інтернет та ТБ». Крок другий. Знайдіть Westelecom у пошуку. Скористайтеся рядком контекстного пошуку зверху. Почніть вводити назву Westelecom. Як тільки з'явиться Westelecom у списку, натисніть на нього. Крок третій. У полі «Особовий рахунок» вкажіть ваш шестизначний номер. Його можна знайти у договорі або в особистому кабінеті. Після введення особового рахунку натисніть кнопку «Продовжити». Крок четвертий. На наступному екрані ви побачите обрану послугу. Виберіть картку, з якої бажаєте здійснити оплату. У полі «Сума» введіть бажаний розмір платежу. Натисніть кнопку «Сплатити». Крок п'ятий. Система покаже вам фінальну інформацію про платіж, включаючи комісію банку. Зверніть увагу, комісія залежить від типу вашої картки та умов банку. Якщо все вірно, натисніть кнопку «Сплатити» для підтвердження операції. Крок шостий. Вітаємо! На екрані з'явиться статус «Успішно». Порада. Натисніть це «Зберегти як шаблон», щоб наступного разу оплатити інтернет лише у два кліки. Також ви можете завантажити квитанцію про оплату, натиснувши «Отримати квитанцію». Кошти зазвичай зараховуються на ваш рахунок протягом кількох хвилин. Якщо у вас виникли запитання, наша служба клієнтської підтримки працює для вас цілодобово. Бажаємо приємного користування швидкісним інтернетом від Westelecom.